На дзвінки не відповідає. Колишнього нардепа і зрадника України Олега Царьова, який утік до Росії, ймовірно підрізали у власному будинку в Криму. Російські ЗМІ та низка телеграм-каналів повідомляють про якусь надзвичайну подію біля будинку зрадника в Ялті, де вночі нібито приїжджала швидка та поліція. Як стверджують соратники колаборанта, він не відповідає на телефонні дзвінки. Водночас ще один зрадник, колишній український журналіст, який також втік на Росію, Олександр Чаленко, заявив, що Царьова знайшли у власному будинку з ножовими пораненнями. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, після того, як до будинку прибули швидка та поліція, територію оточили. Водночас люди, які схожі на російських силовиків, агресивно реагували на появу сторонніх.
Камеру убери, а!
Подождите.
Убрала камеру. Камеру убери!
Згодом з'явилася інформація, що насправді зрадника підстрелили. Наразі офіційного підтвердження щодо інциденту немає. Нагадаємо, українофоб і колишній депутат від Партії регіонів втік до Росії ще у 2014 році. Крім того, за даними слідства, після повномасштабного вторгнення Царьов також перетнув кордон України, аби допомагати ворогу встановлювати окупаційний режим, за що й отримав підозру від СБУ. Максим Турчинський, телеканал НТА.